Від імені генерального директора компанії Rolling Hi Tech я радий вас вітати на нашому виробництві посиленої фурнітури для воріт. 500 квадратних метрів були безпосередньо спроєктовані і розроблені для виробництва високоякісної, не маючи аналогів за технічними і експлуатаційними характеристиками посиленої фурнітури для воріт. Компанією Rolling Hi Tech впродовж 12 років виробництва була розроблена найдосконаліша на сьогоднішній день модель посиленої фурнітури, застосування якої збільшує експлуатаційний період воріт мінімум в 3 рази порівняно з абсолютно будь-якою аналогічною продукцією інших виробників. Зв'язавшись з компанією Rolling Hi Tech за вказаним безкоштовним для вас номером телефону, ви зможете придбати найкращу посилену автоматику та фурнітуру для розпашних воріт оптом чи в роздріб. На вас чекають. Телефонуйте.